Роль реклами в маркетингу та її вплив на бізнес. Хочете, щоб клієнт дізнався про ваш бізнес? Хочете, щоб він купив ваш продукт або послугу? Реклама – це один з найважливіших інструментів маркетингу. Вона допомагає ознайомити потенційних клієнтів з вашим бізнесом, поінформувати їх про ваші продукти або послуги, сформувати позитивний імідж вашого бренду, вплинути на рішення клієнтів про покупку. Реклама вирішить проблеми бізнесу, збільшить продажі, покращить попит на ваші продукти або послуги, збільшить впізнаваність вашого бренду, побудує довіру до вашого бізнесу. Реклама – це важливий інструмент, який допоможе вашому бізнесу досягти успіху. Реклама – це ключ до успіху вашого бізнесу. Залишайте заявку чи повідомлення. Реклама – це сила. З повагою, ваш партнер в підтримці бізнесу в Україні Галина Фріштак.